Із такого улюбленого багатьма овоча, яким є картопля, можна приготувати чимало смачних страв, як повсякденних, так і святкових. Рецепт їх приготування знайдемо у кулінарних записниках багатьох господинь Полісся. Зокрема, Олена Мосієвич, жителька селища Клесів Сарненського району, полюбляє частувати родину та гостей картопляними пирогами з сиром та фаршированою картоплею, яку можна начиняти і грибами, і овочами, і рибою, і, звичайно, м'ясом.
Таку страву знаю ще від своїх батьків. От, а батьки, напевно, навчилися від своїх батьків. То так, о, таку знаємо страву, що картошечка.
Так.
От, таку викручуємо тут в картошечки
серединку викручуємо,
так. От, фарш готуємо, можна свинина, трошки телятинки додаємо. От.
Цибулька, напевно, так?
Обов'язково.
Сіль, перчик,
да, так. О, а тут зажарочка така робиться, теж морковочка з цибулькою і чуть додаємо вже томатної пасти.
Угу. Ми вже це все підготували попередньо, так, щоб пришвидшити процес.
Приправляємо, да.
Так. І що, будемо начиняти картопельку нашу?
Да, так. Начиняємо.
Чималенько її тут, адже нам треба заповнити наш банячок, правда?
Так. Гості прийдуть.
Угу, так.
Ну, беремо Руками, да, отак і
І що беремо фарш? Угу. І отак от.
заповняємо. І отак ставляємо банячок.
Ось така. Угу. Така краса буде в нас, так? Ну давайте.
Так ставляємо.
А які ще ви страви такі давні знаєте? Які ще ви готуєте?
Ну, є ще Такі ще є, теж також знаю від своїх батьків ще. От, такі пироги, я сама їх крепко люблю.
А які це пироги з чим?
Із сиром, з картошки теж.
Ага.
Ми любимо картошечку, то у нас більш блюда із картошечки.
То це вони будуть в печі пектися теж?
Так.
Угу.
Вони печуться.
Приготуємо ще з вами цю страву?
Звісно, обов'язково.
Добре.
Вам сподобається?
І будемо ще самі готувати.
Так.
Ну, так от, бачите, крок за кроком пізнаємо секрети приготування ось такої страви, картопельки, начиненої фаршем, так?
Так.
А можна грибами ще може начинити, чи ні, правда?
Можна, звісно. Це у піст, то люди, хто не їсть м'яса, не їсть, не можна їсти. То. А гриби можна. Гриби теж також приправляєш. Можна сушені, можна мариновані навіть.
Будуть, правда? Угу. Ну, теж додасть.
Бо є такі, що то жарять грибочки, готують на зиму.
Угу.
От, також можна їх приправляєш і перекручуєш.
Угу.
І так само.
Ну, чи маленько треба картопельки на цей банячок?
Наче маленькі.
Вистачить, правда? Вистачить нам?
Вистачить, вистачить.
Вистачить. І потім ми залємо цією зажарочкою, так?
Так. Так, по чуть вже можна, вже трошки.
Вже можна?
Так, вже трошки можна, а потім ще наверх.
Ага. Давайте.
Так.
Так, от, такі прошарки зробимо, так?
Да.
Угу, посиплемо так.
Вже трошки, так.
Ой, яка смакота йде від цієї моркви. Тут томат, цибулька. Так розподілити.
Все таке смачненьке.
Угу. Вже ми майже вже нафарширували наш банячок, правда, залишається тут небагато картопельки. І що, і викладаємо ще морквочку.
Так.
Угу.
Так, і заливаємо, будемо заливати водичкою і ставлять у піч.
Так. Ну і скільки часу вона там буде готуватися? Хвилин 40, 50?
Так, так.
Десь. Ну, воно там розійдеться ще, правда?
Угу.
Водичка зробить свою справу теж.
Так.
Угу. От така краса. А водички скільки треба на цей горщик, глечик?
Ну, дивлячись, будемо дивитися, водичка, щоб так, ну, картошечка була ще зверху. Так, хорошо.
Майже, майже, майже повінця, так?
Так.
Відправляємо нашу картопельку до печі.
Так. До печі.
Хай допоможе нам ця господиня <laughs> теж, наша помічниця її зготувати. Ось так. І зачекаємо десь хвилин 40-50, правда?
Так. Так, і буде готова наша картошечка, і будемо.
Угу. Тоді можна буде пригощати гостей, так і родину.
Так.
Фарширована картопля. Моркву натерти, цибулю порізати кубиками. Все це підсмажити на олії. Коли морква з цибулею трохи потушкуються, додати до них томатної пасти. Суміш перемішати, залишити на вогні ще на 5 хвилин. Почистити картоплю, вирізати середину та начинити приготовленим м'ясним фаршем. На дно каструлі, змащене смальцем чи олією, покласти вирізану серцевину і пошарово викладати начинену картоплю та зажарку. Посолити, залити водою, закрити кришкою і поставити до печі на 40-50 хвилин. Перед подачею на стіл прикрасити кропом.
Наша чудо-піч приготувала і отаку ще картопельку. Олена Данилівна, на вашу думку, готова вже вона смачненька?
Звісно, дуже смачненька. Подивіться, яка смачненька.
Правда?
Один вид, що глянеш, то зразу розказує про себе.
Правда, апетитна, засмажилось, так все, правда, морквочка сік пустила, водичка теж свого дала, свою справу зробила.
Смачненька.
Ну, так що от тих глядачів, кого зацікавив рецепт приготування з такої картоплі, начиненої м'ясом, заходьте на сайт телеканалу РТБ, передача «Азбука смаку».
Ще така страва у нас є, теж старовинна. Я запропоную картошечку, трем картошечку, пироги будуть з сиром.
Пироги з сиром, так? Оце, що ви обіцяли нам, так?
Так, Оце буде.
Ту страву, так.
Солим.
Ми вже трошки натерли картоплі, так, на друшляк відправили її, так, щоб той крохмаль стік, і ще треба дотерти, так.
і це ще трем картошечку. А я буду сир приправляти.
Ага.
Присолим трошки сир. Яєчечко сюди, ну, жовточок сюди.
Жовток, так?
Так, жовточок. Ну, можна навіть, можна, якщо і нема яєчко, то можна і сам творог із солькою посолити. Так, і все.
Так. Буде таке солонувате, так? Угу. А це таке воно щось так схоже, як на деруни буде, так?
Ну, воно таке Так звуться, щось не знаю, ну, так від батьків чула, що пироги з сиром.
Чи пироги? Угу.
От. Пироги.
І з сиром пироги, так?
З сиром, так.
Але можна ще, бачу, тут є наше м'ясо, фарш, то можемо ще і фаршем, так, зробити?
Так, можна і з фаршем. Це їх можна, ми трошки так зробимо і трошки такі зробимо.
Так, на половинку, так?
Так.
Угу. Ну, дотираю картопельку, сир у вас вже готовий, сир домашній, так?
Так.
Угу.
Домашній, смачненький. Ох,
Картоплю солить треба?
Трошки треба, так.
Так.
Ми зараз...
Чи зараз дотремо вже цю картопельку?
Так, так. Зараз дотремо.
Тоже така,
Із друшляшка його викинемо сюди в мисочку, і тоді будемо солити. Трошки його тако по боках, да, щоб юшечка ця збігла.
Угу. Біжить, біжить.
Так.
Біжить наша юшечка <laughs> картопляна. Для чого вона нам зайва, правда?
Так, да.
Угу.
Тоді назад туди зараз.
Якраз так трошки зцідимо. Угу. І що, і викидаємо сюди, так?
Так.
Угу. А борошно будемо давати чи ні?
Ні, ні, не треба сюди борошно.
От воно що.
Для чого стіжується, що борошно не треба.
От воно що. От весь секрет оцих от таких от пирогів по-клесівськи.
Так. Посолимо.
Так.
Картошечку тепер терту.
Угу.
І вимішуємо, так?
Так, звісно.
Угу. Ну, теж страва проста в приготуванні, правда?
І будемо робити. Так. Проста і смачненька.
Угу. Можна ліпити тепер ті пироги, так?
Так.
Так, ну показуйте, як то ви їх робите.
Так, будемо. Отак на долонь трошки ложимо фаршу.
Так. Угу.
Картошечки цієї тертої.
Так. Угу.
Тоді, ну, можна рукою, можна ложечкою.
Угу.
Можна рукою так трошечки беремо сир. Раз ми руками вже робимо, то можна.
Сиру. Угу. Ну, давайте я тоді фарш буду брати, добре?
А ви беріть так.
Так.
А ви з фаршу робіть всередину.
Угу. Так, і що? І накладаємо далі картопельку.
Отако вона обкручується, отако.
Ага. Угу.
Ой.
Угу. Знаємо такі пироги, так.
І вложимо.
А як же ж їх позначити, де сиром, а де з м'ясом будуть?
Ну,
Може, я кругліші трошки зроблю?
робіть кругліші. По формі будемо знати, що.
Так. Ох, бачите, трошки тісто. Тут треба більше тіста цього картопляного, так?
Добавлять так. Угу.
Угу. І кладемо на пательню.
Угу.
Ось так. Угу. Ну, все, отак от ми <laughs> і вивчаємо секрети стародавньої поліської кухні, правда?
Так. Так.
І будемо готувати такі от пиріжки. Ну, і гриби можна покласти. Сюди начинку будь-яку, правда, можна покласти?
Так, це ж від любителя і як хто схоче.
Угу. Угу.
І який схоче.
Так. Ну, смачно буде. Я вже бачу, що вже буде смачно. Ну, і такі вони чималенькі виходять, ці пирожки, я вам скажу. Ось. І борошна не треба, в принципі, картопелька сама все робить свою справу, правда, без борошна.
Так.
Ми борошно додамо, то трошки вони не той смак буде.
Зовсім смак буде інший. Зовсім.
Угу.
І деруни попробуйте жарити без, теж не додавайте муки зовсім борошна. Набагато краще дерунчики.
Угу. О. І що? І тепер ставимо до печі.
І зараз да, до печі, ставимо до печі.
На жар якраз вигребли жар. Ну, відправляйте їх. Угу.
Це вони там будуть жаритися.
Угу. Ну що ж, зачекаємо.
Так.
Напевно, хвилин 15, так, десь 20, так.
Так, 15, може 20 даже, да.
І тоді вже побачимо, які ж вийшли у нас пиріжки з сиром та м'ясом по-клесівськи.
Так.
Так? Картопляні пироги з сиром та м'ясом. Приготувати сирну начинку, посоливши та додавши до сиру жовток. Перемішати, підготувати і м'ясний фарш, додавши перцю та солі. На дрібній терці натерти картоплю, отриману масу процідити, щоб стік крохмаль. Суміш посолити, поперчити, перемішати і сформувати пампушки, начинивши підготовленими сиром та фаршем. Заліпити, покласти на пательню, змащену олією, випікати на жару 20 хвилин, подавати до столу гарячими.
Ось і пройшло зовсім небагато часу, і разом з Оленою Данилівною ми вже і напекли от стільки от пирогів із сиром та м'ясом. На вашу думку, вдались вони? Як на мене?
Звісно, дуже смачненькі.
Правда?
Так.
Пахнять так, аромат такий йде, правда, апетитний. Їх треба гарячими споживати чи треба холодними споживати?
А їх можна і гарячими, і холодними можна.
Ага, тобто як хто забажає, так?
Можна і так, можна і так.
Ну що ж, я дякую вам за ці рецепти, дякую за те, що ви зберігаєте і впроваджуєте ці рецепти, давні рецепти, стародавні. А тих глядачів, кого зацікавив рецепт приготування ось таких от картопляних пирогів з м'ясом чи сиром, заходьте на сайт телеканалу РТБ, передача «Азбука смаку».